В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Дорогі отці, дорога родина, воїни, побратими і всі, хто присутній на цій молитві за упокій душі спочилого убієнного воїна, героя України Миколая. У житті нашому не може бути по-іншому. Якщо є провина, мусить бути і покута. Коли Адам, наш прародич, з Євою дружиною згрішили, утративши блаженство, утративши життя вічне, Господь Бог не залишає людину наодинці з її недоліком, з її гріхом, а бажає виправити її, її і дати їй те, що було до гріхопадіння. А це було блаженне життя, вічне життя. Але покута мусить бути за гріх. Адам з Євою спочатку навіть не попросили пробачення. Адам на Єву звалив вину, Єва на змія. І, виходить, гріх був зроблений, а покута й покаяння не було. Бог з любові до нас бажає виправити помилку людини. Але оскільки людина сама грішила, очевидно, і людина має сама виправити свою помилку. Але людина, як ми чули попередньо, на жаль, цього не зробила. Господь Бог, знову ж таки, з любові до нас стає людиною, щоб від імені всіх людей, не тільки вже як Бог істинний, але як і людина довершена, яка мала похоже тіло, яке у нас, понести покуту за гріх Адама, Єви і всіх їхніх нащадків. Ми знаємо, якою ціною нам усім, нащадкам Адама і Єви, дісталося спасіння. Сказано апостолам, що дорогою ціною ви куплені. І ця ціна Життя Спасителя світу, Господа Бога, Ісуса Христа, Сина Божого. Ісус Христос в людському тілі виправляє помилку Адама, але несе і покуту. Його страждання на хресті, Його кров пролита дарують нам перемогу Його, яку Він сам же здобув, спочатку померши, ставши покутою за гріхи всіх нас, а потім воскреснувши з мертвих. У ці дні, брати і сестри, пасхальні дні, коли ми вітаємо один одного вітанням «Христос воскрес», відповідаємо «Воістину воскрес», ми засвідчуємо нашу віру в живого Бога, який поніс наші немочі, взяв на свої плечі всі наші незгоди, тяготи, турботи, болячки і навіть і смерть, щоби подарувати нам краще життя, життя вічне у Бозі. Чому я сьогодні акцентую увагу саме на цьому? Тому що Ісус Христос, як Спаситель, Він на всі віки, для всіх народів, для всіх викупив нас від гріха і від смерті, подарував нам перемогу. А завдяки таким воїнам, як Миколай, як всі, хто тут поруч похоронені, і не тільки тут, але й на інших місцях у нашій громаді і по всій Україні, отакою дорогою ціною нам дається наша перемога. Дорогою ціною ми куплені і тут, тому що родина втрачає найдорожче. Дивлячись на ці сльози сина Богдана, сестричок, та й вас, хто знав Миколая, ми згадуємо його порядність. Я його особисто не знав, хоча ми з ним рік різниці. Але коли почули, що загинув такий хлопчина, мужчина, справжній воїн з нашої громади, то, звичайно, питаємося, хто це. І друзі, які з ним разом ділили, як друзі, засвідчили. Це хороша, порядна людина. Він любив усіх, він кожному старався допомогти. І це правда.
Ісус Христос подвиг свій розпоширив на всі народи і незалежно від часу. Завдяки таким подвигам життєвим, як сьогодні ми вшановуємо подвиг Миколая, стається, дорогі брати, і нам ласка від Бога. А звідки ця ласка? Дехто каже, що не треба воювати. Лишіть, вони собі там розберуться, це політика. А я собі згадую ті міста, де, ну, по суті, не воювали, де російські війська так вийшли, бо не готові ми були так зразу. Що зробили з тих міст? Буча, Ірпінь і так далі. Скільки зґвалтованих жінок? Що? Чого вони це робили? Скільки дітей замордували? Скільки просто побивали мирних, я вже не кажу військових, ті, які захищають. То що вони прийшли до нас з любові? Хіба це єдиний народ? Наш обов'язок, дорогі брати і сестри, і християнський, і громадський, захистити. Ми робимо різницю між агресором і між жертвою. Той, хто пішов з мечем, як в даному випадку росіяни, вони є агресорами. І нічого не робити, це означає мати спільність із ними, не захищатися. Ми мусимо захистити в ім'я майбутнього наших поколінь. Хай подвиг Миколая стане йому е, в загробному світі найдорожчим скарбом, який перекриє всі недостатки, які були і йому властиві. Бо всі ми є люди, всі ми є грішні, всі без винятку. І хай цей подвиг величний життєвий, який в ім'я свого народу. І, по суті, це та людина, яка виконала заповідь Ісуса Христа про любов. Ісус Христос, Син Божий, сказав, немає більшої любові на землі, ніж хто віддасть життя своє за друзів своїх. Віддав Він своє життя за друзів. Віддав. Віддав, щоб нас не було те, що є тепер там. Віддав і зробив. Маємо, слава Богу, тут спокій. Маємо можливість, щоб діти все-таки вчилися. Тяжко, не тяжко, але вчилися. Навіть сім'ї створюються. Ми живемо під мирним небом. Так, нелегко, бо йде війна. Завдяки такому подвигу, який створили наші воїни, які загинули, і ті, хто сьогодні поруч з нами у формі військові, тут є і яких сьогодні тут з нами немає. Наш святий обов'язок, дорогі брати і сестри, шанувати це. Тому що, щоб це не просто так даремно пройшло, в міру наших сил, можливостей прикластися до того, щоб, по-перше, допомогти воїнам нашої держави, яка захищає, яка має право захистити себе проти агресора. А друге, побудувати нашу державу міцною, сильною і справедливою. Якщо ми не будемо разом і об'єднані, не вдасться нам це зробити. Я сьогодні дякую <clears throat> і отцю Святославу, і вашим парафіянам, і нашим отцям, і всім-всім, хто сьогодні прийшов на цю щиру молитву за упокій душі нашого героя Миколая. Тому що наш приклад показує, що ми можемо і не сваритися, ми можемо мирно жити, все від нас залежить. Робімо все для того, щоб любов перша спанувала між нами, любов Божа. Якщо буде любов Божа, у нас не буде сварок і суперечок. Хай Господь Бог приймає безсмертну душу раба свого воїна, героя Миколая в своїй небесній оселі, дасть йому вічний спочинок, бо на війні він не мав спочинку, як кожен воїн не має. Хай після смерті буде душа у спокої, хай родина, Господь Бог допоможе вам гідно перенести це по-християнськи, з вірою, з надією, з любов'ю. Ви маєте чим пишатися, гордитися. А ми, щоб ми не забули, якою ціною нам дається оцей, це мирне небо тут. Хай Господь Бог благословляє всіх вас, покійному вічний спочинок. Ви знаєте, ми завжди кажемо, прости нас від імені Його, щоб згадати, що Він щось провинив. Так, ми всі грішні. Але я думаю, дуже було би справедливо, щоб і ми сказали йому всі, прости нам, брате, що ми десь допустили те, що ворог прийшов сюди і робить те, що він робить, ту неправду. Прости нам, брате, в перший раз, у другий раз і в третій раз. Хай з Богом спочиває, а вам усім Божого благословення. Христос воскрес!